Соловейко. Жив соловейко у кришталевій клітці одного дуже багатого купця у Персії. І він кожного дня йому співав солов'їний спів, але в тому співі було сумні ноти. Купець всіх переконував, що цей птах є найщасливіший з усіх птахів, бо він все має. От одного разу купець вирішив поїхати в далеку мандрівку купити парфуми. І коли він від'їжджав, він запитав соловейка, що я буду проїжджати повз твого несамовитого лісу, де твої брати і сестри. Чи я їм маю щось переказати? А соловейко відповів: «Скажи їм, що мені є тут дуже добре, але запитайся, чи вони мають якесь послання для мене». От і купець рушив, він поїхав і придбав свої парфуми, вертаючись назад, прийшов до соловейка і каже: «Я зустрів твого брата і сказав йому, що тобі дуже добре, чи ти маєш якесь послання для нього. А той соловейко впав, і я подумав, що він мертвий. Я його підняв, почав йому шийку терти, він не рушився. Я його поставив на травичку, бо подумав, що він, напевно, помер. А він як пурхнув вверх і полетів, нічого тобі не переказав. Бачиш, твої брати і сестри про тебе забули». Соловейко зажурився, він наступного дня нічого не пив, не їв. Купець зайшов іншим днем до нього і побачив, що соловейко лежить в клітці в кутку і не рушиться. Він взяв соловейка, почав йому терти шийку, але він навіть не реагував і не рушився. Купець засмутився і почав плакати, що його соловейко помер. Він виніс його на вулицю, поставив на травичку і залишив його. Коли ще раз хотів обернутися і бачить, що соловейко пурхнув вверх і каже: «Дякую тобі за послання, яке ти мені приніс. Я лечу до своїх братів, бо я там буду щасливий». Нехай Господь вас благословить і наповнить вас миром, любов'ю і радістю.